Доброго дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Так, готую два пироги яблучних. Наподобі кексу, тільки буде трошки один інакший. Такі, як я кекси пекла яблучні. Це яблуко перебите з тим, з одним яйцем. Скільки яблук берете? Берете, скільки вам подобається. Скільки, яка у вас форма завелика, скільки вам треба. Ось. Ось на такий блендер, бачите, на таку чашу. Кидаю стільки яблук і перебиваю з одним яйцем. Дивіться, закрити не можу. То що таке? Вроді закрила. З яйцем краще перебивається і яйце збивається тоді. Так кращий результат. Мені більше подобається. Хочете, можете яйце так вибивати сюди. Це вже на ваш розсуд. Як вам зручно. Так, яблуко, сода, десь чайну ложку. Перемішуємо. Ось так. Щоб яблуко погасилося в соді. Так. Це у мене сметана свіженька є. Вона ріденька. Отак, добрих 3 ложки. Ой! Була би вкинула. Не закрила добре. Так що я так вмію, можу й вкинути. О! Перемішали. Яблуко почало бурлити. Яблуко солодке, цукру я не кидаю. Хто хочете, можете кидати собі підсолоджувач. Ваше діло. Це в мене какао. Що в мене є трошки в пачці. Напевно, тут Ігорю і хватить. То це вже буде на наший пиріг. Так. І у мене вівсяне борошно, ось таке звичайне вівсяне борошно. Ой, каша на кашу укріп закипів зараз.
О, ось так. Так, додала ізюм і вимішала. Можна було більше какао додати, але нічого, хватить. О. Так. І відправляємо в духовку для запікання до готовності. Ну, зараз я ще один розколочу і тоді обидва разом буду випікати. Ой. Так, це третя каструлька ось цього блендера. Так. Так, соди вкинути, щоб я не забула. Тут в мене три яйці, три каструльки, три яйці. І 3 ложки цукру. Ось так. Так. І вимішую. Це в мене кокосова стружка. Можна без кокосової. Але Наталя казала, я так би з'їла з кокосовою стружкою щось печене. Ну, кажу, буде щось зараз, поки кашу вару. О, зараз щось придумаю, кажу.
Буде у нас кокосово-яблучний пиріг. І додала борошно. Не знаю, зараз гляну, чи ще буду додавати, чи ні. Чи хватить. Там побачу. Ось так. Напевно, ще трошки треба, бо ще дуже рідковате. Хоча кокос вбере трохи. Не знаю. Ні, ще чуть-чуть додам. О, зернятко є. О, хай там собі буде. Десь не побачила, попало. І під блендер не попало перебити його. О, оце самий раз. Все. Духовка гріється, температура 180. Кашка вариться. Певно, замала форма буде, ну нічого. Я думаю, влізе. Моя з форми не вилізе. Но велика форма мені не влізе сюди. І дві в духовку я маю на увазі. Я думаю, буде все добре. О, відправляємо випікатися. Так. Така є в мене старенька каструлька. Туди я всипала трошки менше, як пів стакана цукру. Дві, три, чотири. 4 ложки какао. Вимішую. Щоб грудочок не було ніде, з цукром вимішую.
У мене така є ото каструлька, я собі в ню люблю що-небудь таке варити. Що якщо навіть і прикипить, то я не дуже переживаю, бо я в ній можу пошкрабати дротяночкою, гарно її відчистити. І усьо. Нових каструлів мені шкода на таке брати. Ну, але кому як. Так що можете не писати, моя каструлька, готую для себе. О! Все. І віллємо сюди молока. Розмішаємо. Масла сюди не треба. Тільки молоко, цукор і какао. Воно має бути рідковате, щоб заляти зверху. Мій переклад. Ігор таким не буде, заливати Ігорові. А собі я таке зроблю. Ну, пару ложок. Таке, щоб воно рідковате було. Ось так, як вам показати. Бачите? Ось так. Зараз цукор розтопиться, воно ще стане рідше. О. І зараз відправлю на вогонь, хай кипить. Кипіти має, поки не розчиниться цукор. Так, це Ігорів сердечко спеклося. А це мій з Наталкою. Так. Треба більші дирки поробити. О. Це наш шоколад. Але як його поляти, я не знаю. Може, то його в миску краще вийняти і в мисці поляти. Сама не знаю в чому, якщо чесно. Напевно, в миску вийму зараз, хвилинку. Бачите, як я роблю? Рішила по-інакшому. Оцю шкірочку смачну зніму.
Ой, не хоче. Ну нічого. Яка вона смачна, передати не можу. О. О. Зараз воно впитається, так буде впитуватися, бо та шкірочка не дасть, а тими дирочками воно не пройде все. Так що ось таке то. І зробимо шоколадно-шоколадний. Ось так. О. Я думаю, так буде смачно. Так мені захотілося. Такого смачного. Не в тісто шоколад дати, а щоб він позаходив у мій переклад. І хай остигає до повного остигання. О. А тоді посмакуємо. Прийде Наталя з репетиції. І ми посмакуємо. Шоколад супер. Якщо чесно, хочу отако зробити. Бачите як? Балдеж. І пальці вимастила в шоколад. О, вже майже все впитався. До чого смачно, не можу вам передати. То треба посмакувати. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Хай вам буде корисно. Ой. Когось не дуже люблю. Ну.
Посиплю, щоб було гарно. Ось так. Все. Готуйте, смакуйте, всім смачного. Ну, а я потім, як не забуду, то розріжу, покажу, яке вийшло. Але смачно. Шоколад застиг. Всім па-па. Миру, спокою, затишку.